Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вам варто очікувати до кінця цього тижня, тому що е, пройшло вже декілька днів цього тижня, можливо, у вас змінилися якісь певні обставини, або змінилися ваші пріоритети, або напрямки, можливо, у вас просто е, настрій змінився, і щось вже у вас зміниться у вашому житті до кінця цього тижня. Тож розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Сімка пентаклів перевернута, можливо, говорить про те, що до кінця цього тижня, до двадцятого квітня, можливо, у вас будуть якісь, ви стикнетеся із певними перепонами, щось вам буде заважати. Можливо, для когось це актуально, що може погіршитися стан вашого здоров'я. Також, можливо, для когось буде так, що ви буде не тільки погіршено стан вашого здоров'я, а вам ще й доведеться звернути увагу на членів вашої родини. І ще, можливо, хто буде здавати якісь аналізи або ще що, що пов'язане з вашим здоров'ям. Можливо, ви отримаєте не ті результати, які б ви хотіли, але вам варто розуміти, що не розчаровуйтеся, тому що чим більше ви будете впадати в негативні емоції і думки, тим важче будуть наслідки. Тому себе треба балансувати. Можливо, щось буде у вас відбуватися до кінця цього тижня із певними затримками, можливо, вам, ви занадто будете завантажені справами і у когось можуть виникнути фінансові проблеми. Ну, загалом це такий у вас період до кінця цього тижня буде, ну, в чомусь розчарування, якась втома, втрати. Можливо, ви будете занадто поспішати приймати рішення, а це не варто робити. Ну і ще, можливо, ви будете багато працювати, але результата ви не побачите. Ну, можливо, щось у вас будуть якісь складні професійні ситуації, або, можливо, взагалі ви можете десь щось там порушувати так, що ну, в, у всякому випадку намагайтесь цього не робити, щоб ви не отримували якісь покарання на роботі. І в особистих стосунках також, можливо, буде якась втома і або застій у справах ваших сімейних. Ну, а ще, можливо, ви зможете зрозуміти, що у вас щось у справах там розвалюється. Але ж, знову ж таки, ми не говоримо про те, що це розвалюється у вашому житті. Ні, це зовсім не про те. Це говорить тільки про те, що такий період у вас пройшов, що вам потрібно це все переусвідомити, більше приділити увагу до стану свого здоров'я і до стану здоров'я вашого, вашої родини.
Підказка для вас є така. Можливо, наразі ви втратили зацікавленість до тих справ, якими займалися, і звідси можуть бути ваші проблеми. Також, можливо, вам доведеться від чогось відмовитися, тому що у вас виникнуть якісь фінансові складні ситуації. Звертайте увагу на своє здоров'я, приділіть час якимось профілактичним заходам. Також, можливо, ви занадто багато сили і часу витрачаєте на нереальні і неперспективні проекти або стосунки. Візьміть час на е, обміркувати це все. Що там вам заважає, наберіться сили, ресурсу, все у вас зміниться, але вам е, до кінця цього тижня доведеться трішки себе е, контролювати, як себе, так і стан здоров'я. Це був перший варіант. Другий варіант у вас дев'ятка мечів говорить про те, що, <clears throat> можливо, наразі ви перебуваєте в якихось негативних думках, щось вас турбує, ваші страхи якісь, можливо, є. Е, Ну, можливо, ви також просто втомлені, або ви маєте якихось недоброзичливих людей, які вам заважають взагалі жити. Ну і ще в цей період у вас е, будуть виникати питання. Для когось, можливо, це будуть іспити, для когось, можливо, це будуть е, питання щодо вашої освіти. Вам доведеться це все вирішувати. Хтось буде знаходитися у якихось сварках або просто в дискусіях. Е, Для кого, можливо, хто займається інтелектуальною роботою, то у вас, можливо, якийсь новий проект почнеться. Ну, а ще, можливо, хтось буде робити свої презентації. Загалом у вас такий буде якийсь нервозний і хвилюючий період. Також, можливо, ви можете зіткнутися з якоюсь критикою, яка вам буде просто неприємна, або, можливо, хтось до вас буде ставитися без поваги, і вам варто не приймати це все на свій рахунок, тому що всі знаємо, що люди, люди озвучують те, що мають всередині себе, і це зовсім не має стосунку до вас самих. Також, можливо, вам потрібно е, десь що пообмірковувати і зробити свої певні висновки. Можливо, для когось надійде якась інформація, ви будете втягнуті в якийсь, в якусь неприємну е, співбесіду або розмову, де вам потрібно буде відстоювати свої інтереси. Ну, а також, можливо, у вас будуть якісь певні затримки у ваших справах, розчаровуватися не варто. Підказка ваша така. От, е, де у нас народжуються е, кошмари наші, от ті, що ми хвилювання без кінця, турботи, потім здоров'я погіршується, от де вони народжуються? Звичайно, у нашій голові.
Тому ви можете відчувати в цей період якийсь страх або почуття провини, можливо, подавлені такі будете, але це зовсім не означає, що у вас є реальні причини. Можливо, ваше уявлення зараз просто живе своїм життям. А ситуації е, можуть бути проблемними, але вони знаходяться на якомусь етапі, де вже це завершується. Тому вам потрібно зробити певні висновки і прийняти рішення, яке вам буде даватися дуже важко. Тому для вас девіз на цей період: руки боя... очі бояться, руки роблять. Тож дійте, все у вас буде гаразд, головне, не падайте духом і не породжуйте свої страхи, не множте їх у собі. І третій варіант, туз пентаклів перевернутий, говорить про те, що для тих, хто хотів за цей період, можливо, заробити якісь фінанси, хтось, можливо, очікував якусь виплату, премію або взагалі якусь роботу зробив і ви того не отримали. Ну, це можливо бути по тій причині, що ваші плани можуть руйнуватися, або виникатимуть певні перепони, або неочікувані витрати. Взагалі, вам варто зрозуміти, що ви в цей період будете неправильно використовувати свої ресурси. Е, можливо, для когось, як я вже сказала, затримка виплат ваших, і, можливо, хтось буде стикатися просто із корупцією, з махінаціями. Ще вам, можливо, в цей період варто звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що дещо це може погіршитись, і вам не варто це ігнорувати. Підказка для вас буде така, що наразі, можливо, ви занадто зацікавлені у матеріальних благах і взагалі могли дещо забути про свою духовність. Це все завжди повинно бути у людей в гармонії і в балансі. Наскільки ви витрачаєте зусиль на те, щоб заробити якісь фінанси або щось придбати для себе, тобто якісь матеріальні блага, настільки ви повинні і бути духовними. Такому, таким чином все буде у вас збалансовано і буде надходити як одне, так і інше. Але якщо ви цього не робите, то це, звичайно, приводить вас до певних е, складних ситуацій. І все може йти тоді не так, як вам би того хотілося. Так, тож, е, утримайтеся від зайвих витрат і почніть економити. Зараз не, не найкращий час, щоб ви заключали якісь контракти, договори, тому що все може виявитися фальшивим. І перед тим, як приймати рішення, вам потрібно все виважити і обміркувати. Тож, тему для роздумів я вам вже підказала.